Мешканка Кременчука Ірина Анатоліївна стала жертвою нападу бездомних тварин. Одного разу жінка поверталась додому з роботи, і на неї накинулись дві бездомні собаки.
Я получила рваную рану ноги. Была на больничном, делали мне э, уколы, делали мне перевязки, и это длилось две недели.
Агресивну поведінку собаки може викликати кілька причин. Наприклад, якщо самиця захищає своїх цуценят, якщо собаку ображав її господар, а потім викинув на вулицю. Та найнебезпечніші чотирилапі – це потомки вовків та собак. Така тварина напівсобака, напіввовк може зустрітись навіть у Кременчуці, відзначають науковці.
Особливо небезпечними бродячі собаки становляться, коли вони можуть схреститися з вовками. Ну, наприклад, в пошуках їжі вони можуть попадати за околиці міста на міську свалку на ту ж. І є така можливість схреститися з вовками, тому що відомі випадки мешкання вовків в околицях Кременчука. І потомство від такого схрещення, воно дуже агресивне. Воно набуває рис батьків, тобто велику агресивність від вовка і не бояться людини.
Тож як поступати з вуличними псами? Думки кременчужан розділились.
Нужно вылавливать в каких-то вольерах, их содержать.
Их нужно всех э, ловить и отстреливать. Я гулял с ребенком, с, понимаете, с маленьким ребенком. И тут подбегает стая собак, начинает его то за ногу тянуть, то за руку. Конечно, ребенок в панике начинает плакать, они еще сильнее к нему лезут.
Я за то, чтобы не убивать. Я очень гуманный человек. Не убивать, это, чтобы они были в питомнике.
Проблема вуличних собак стосується всієї України. У нашому місті бездомних тварин відловлюють і стерилізують працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук».
В две тысячи пятнадцатом году мы стерилизовали около трёхсот восьмидесяти собак, то уже в две тысячи шестнадцатом году мы стерилизовали больше тысячи шестидесяти особей. Регистрируется снижение уровня покусов именно бездомными собаками на четыре процента по сравнению с две тысячи пятнадцатым годом.
Після стерилізації собак знову відпускають на вулиці міста. Після такої процедури чотирилапі стають менш агресивними. Втім, якщо собака все ж вкусила, потрібно одразу повідомити.
Рекомендуем связаться с нами совместно с пострадавшим, найти именно ту собаку, которая человека укусила, и разместить ее на карантин на две недели к нам.
Те, що чимало братів наших менших мешкають на вулицях, провина в першу чергу людей. Адже багатьох чотирилапих господарі просто викидають як непотрібний мотлох. Собак стане значно менше, якщо люди стануть свідомими та відповідально ставитимуться до своїх домашніх улюбленців. Марина Корнійчук, Олександр Горбатенко, Час місцевий, Кременчук.